Іван Ступак з нами на зв'язку, військовий експерт, співробітник СБУ у 2004-2015 роках. Слава Україні! Доброго ранку.
Доброго ранку, дякую за запрошення, героям слава.
Пане Іване, ворог просувається далі в напрямку Покровська. Таке враження, що зупинити його просто негодні. Як довго цей рух буде тривати, як багато росіяни зможуть загарбати?
Складне питання. Відверто скажу, немає відповіді, але просування в них є. На жаль, кожного тижня 40 квадратних кілометрів території України росіяни отримують контроль. Липень місяць майже 170 квадратних кілометрів. І от останнє, що кажуть наші військові з торецького напрямку, немає техніки російської. Техніки немає, є пішаки. Піхотні групи, маленькі, дрібні, 5-6 людей, складно знайти, просто караул складно. FPV-дронами майже не виявляються, кажуть, можна тривалий час ганяти туди-сюди ці дрони і не побачити. І якщо це ж таки доходить до наших позицій, тоді дуже професійно. Зараз важко сказати, хто це, що це за підрозділи, але дуже професійні, дуже навчені, обстріляні, тобто, ну, ще раз, професійні війська. Тому сказати, скільки вони будуть продовжувати наступати, скільки їм вдасться, відверто скажу, не знаю, не можу відповісти.
Це через те, що забагато просто в росіян перевага в живій силі, так? Чи це питання в чомусь іншому?
Ну, питання, окрім живої сили, так, але вони дійсно постійно змінюють тактику. Ще раз кажу, от зараз немає бронетехніки, от торецький напрямок. От якщо можна було побачити, помітити, о, он їде, он, все, поїхали, висуваємось туди. То це дрібні партії росіян, от, там 5-6 людей, вони лісочками, посадками просуваються, накопичуються такими собі, ще раз, дуже-дуже дрібними партіями. І на окремих локаціях, ще раз, вони починають скупчуватися, роблять собі кількість і потім вже штурмують українські позиції. Коли ми кажемо за великі населені пункти, то їх просто зносять кабами по 100 кабів на день, хтось каже 170 кабів на день може бути. Тут така тактика, на жаль, ну, ще раз, домінація в повітрі, домінація в живій силі і озброєння. Багато-багато різного озброєння. Чим ми зараз похизуватися не можемо.
Тобто, по суті, з іншого боку, звичайні підрахунки, от ми про це казали з Сергієм Згурцем в минулій годині, що з такими темпами, навіть з такими темпами росіян підуть роки на те, щоб вийти на кордони Донецької області, наприклад.
Чого роки? Почекайте, там, ну, залишився велике місто Покровськ, 70, здається, 75% Донецької області вже захоплено.
Активне є просування. Тобто, ще раз, не розганяє зраду, що все пропало, але ну, давайте будемо дивитися на темпи. Чому роки? Який це розрахунок роки? От залишилося там 25% Донецької області захопити. Постійне просування, постійне продавлення української оборони. Як на мене, можливо, якщо все ж таки нам дали отой дозвіл там, бити, не знаю, по Ростовській області, по Брянській, по Курській західним озброєнням, я думаю, що, можливо, це полегшило б ситуацію, можливо, відсотків на 40, можливо, на 50. Так, капітально не зламало б, але там зламало б їм авіацію, велику кількість авіації. От, наприклад, той приліт по Морозівську, який зробила Служба безпеки України, був би не один знищений Су-34, а, можливо, там декілька, бо за рахунок там цих великих боєприпасів, атакамсів, касетні частини, то можна було б там багато-багато чого пошкодити ще. Тобто, на жаль, от таким стримуванням політичним ми втрачаємо і людей, і території.
Тим часом Росії провели такий обмін великий, випустили ліберальних опозиціонерів, і в нас, звичайно, є голоси про те, що ті хороші русські мали би більше говорити про Україну. І так багато уваги було прикуто всіх медіа, Трамп це навіть там коментує і так далі. Я не знаю, в мене тут змішані теж почуття, тому що на початку самому російського вторгнення широкомасштабного до нас включався один з тих обмінених, Яшин, Ілля Яшин. І я чесно, не знаю, це був з ним досить різкий в етері. І я казав, чи ви думаєте, що ми маємо бути вдячні за те, що ви до нас тут включаєтеся і якісь слова підтримки висловлюєте, чи ви готові засудити цю агресію, назвати її агресією, нападом? І він сказав, так, я готовий, це напад, це агресія. Через пару днів його заарештували і вліпили йому кільканадцять років. І я думав, що він не виживе, чесно сказати. Тому я не знаю, у мене, ну, тобто можна багато що казати, хороші русські, погані русські, нема хороших русських. Ну, але людина була достатньо смілива для того, щоб сказати правду, розуміючи, що її через пару днів заарештують, він може ніколи не вийде з в'язниці. Я зараз бачу приклади масового боєгудства не на фронті, а боєгудства в етерах. Боєгудство, коли люди бояться казати правду, хоча від неї залежить деколи ситуація на фронті, життя інших людей. Тому я не знаю, чи варто аж так їх засуджувати, але чи не забагато все одно з нас уваги до цієї події, і чому ми все ще хочемо, щоб хороші русські щось про нас казали?
Дивіться, в мене вся стрічка на вихідних була забита ось цим інтерв'ю, відверто. Тож я вже не міг дивитися, от я бачу, я прогортаю просто або вимикаю. Окей, їх повернули, обміняли, ми не кажемо, там, окей, про це говорили вже, хто поїхав до Російської Федерації.
Я не такий прихильник того, щоб оці ось Яшин, Кара-Мурза, вони б говорили про Україну. Окей, не говоріть, байдуже. Мені начхати, що ви там думаєте, але ж зробіть хоч щось, щоб подолати свій режим, який у вас там знаходиться. Ви можете не допомагати Збройним силам. Допомагайте своєму підрозділу РДК, Легіон Свободи Росії. Я постійно, коли з ними, там є з ними канал спілкування, я їм відверто поясню, що дивіться, от поки ви сидите, колупаєтеся в носі, ніхто вас поважати не буде. Ви там хочете, скільки там конференцій проводьте, симпозіуми, форуми, байдуже. Якщо навіть начхати на думку українців, ви хоча б заручіться підтримкою західних якихось ваших там друзів або навіть своїх громадян. Почніть робити трошки більше, ніж нічого. Я їм поясню, що ви можете зробити. У вас є великий вплив на аудиторію, ну, на яка не яка аудиторія є в Російській Федерації, хто там дивиться через VPN, якимись там підпільними шляхами. Починайте їх залучати. Окей, якщо люди не можуть виїжджати, вступати до РДК, хоча ви можете цей процес налагодити, збирати фонди, фандрайзинг робити. Всі, хто виїжджають, наприклад, там в Молдову, ви їм оплачуєте період знаходження там, поки їх перевіряє українська контррозвідка, поки вони можуть долучитися до РДК і так далі, і так далі. Скидайтеся грошима їм на снарягу, поїхали. Для тих людей, які не можуть виїхати за різних обставин, продумайте їм завдання. Я навіть велику програму робив. Там, хто може підпалювати, хто активний, от дайте їм цілі, що треба підпалити, що треба зруйнувати, починаючи від військкоматів, закінчуючи, не знаю, там, адміністраціями. Якщо і це робити не можуть, дайте хоча б цілі, дайте розміщення військ російських, переміщення, фотографуйте, скидайте там, або створіть спеціальний телеграм-бот, хай вам туди з усіх регіонів накидають, а ви будете верифікувати. Тобто робіть хоч щось більше, ніж нічого. Ну, на жаль, навіть от до цього вони не спромоглися.
Ну, ще хочемо згадати про те, що сьогодні о 15-й годині розпочнеться суд, чергове засідання суду. Будуть розглядати апеляцію, оскільки захист хоче скасувати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою підозрюваному у вбивстві мовознавиці Ірини Фаріон. Хотіли би з вами трохи про це поговорити. І от одночасно з цим в стрічці з'являється дуже багато повідомлень про те, як в тих чи інших містах хтось нападає там зі зброєю, на когось з ножем напали. Ну, таке, як ніби якийсь маленький кримінал, але все ж таки так виглядає, ніби це спосіб якогось такого зробити терористичне напруження якесь в Україні. Що про це думаєте? Чи може бути це все в загальному якийсь російський вплив?
Чи з чим може бути пов'язане таке взагалі збільшення кількості повідомлень там про там якогось там людину, яка напала на когось в людному місці або що, з ножем, з пістолетом?
Ну, будь ласка, давайте тільки не прив'язувати будь-який напад, який відбувається на території України, до справи Фаріон, що це все російська історія, вони намагаються увагу.
Угу.
Ну, будь ласка, ну, у нас є загальний кримінал по всій країні, і він щоденно фіксується. І постійно, от я коли мав можливість, я бачив ці публікації, ну, публікація, інформаційні повідомлення. От рано вранці там просто кошмар. Там підрізали, там пограбували, там ДТП, там зґвалтування. Тобто таких історій просто ця ось кримінальна хроніка, вона просто, ну, така собі стрічка, просто от як в Фейсбуці гортаєш, і там все є, все, просто все. Звісно, з початку повномасштабки у нас зброя стала більш доступною, на жаль, її стало багато, її можна придбати. І я вам скажу ще одна штука, яка впливає на кримінальну ситуацію. Було багато напруги в суспільстві, а що так, а що поліцейські не воюють, хай їдуть воювати. Ось вам часткове пояснення. Ще раз, я не виступаю адвокатом поліцейських ні в якому разі. Вони зараз всі активно висуваються на лінію розмежування. І якщо, я не знаю, як у Львові, але в Києві дійсно поліцейських стало менше, патрульних поліцейських теж менше стало. І з іншої сторони, коли були великі оці ось відключення світла, обурення було, а де ж всі ці патрульні поліцейські, а чого не регулюються на перехрестях? А тому що їх немає, тому що вони виїжджають на лінію розмежування. Ось це така собі інша сторона цієї медалі. Поліцейські поїхали на лінію розмежування, і криміналітет, він починає десь вилізати.
Ми також сьогодні багато згадуємо, от з регіонами говорили із Іриною Фріз, народною депутаткою, про те, що збільшилася кількість випадків підпалів автівок. І от з пані Іриною говорили про те, як це на законодавчому рівні можна було би врегулювати і там посилити відповідальність, або що у вас ще як у колишнього співробітника спецслужб теж запитаємо, чи є якісь способи зменшити кількість таких випадків?
Ну, дивіться, збільшення терміну відповідальності, як на мене, воно не працює. Та хоч до ув'язнення, та хоч пожиттєве, та хоч, ну, розстріл у нас немає. Все одно будуть знаходитися такі люди, які будуть виконувати завдання, які підбирають в Даркнеті. Ну, це не таємниця, в Даркнеті є така собі дошка оголошень, і там людина, яка хоче виконати це завдання, вона просто підбирає і виконує, звітує і отримує потім гроші. Окрема історія, скільки грошей, наскільки сильно кидають на виплати, це окрема історія. Як на мене, це просвітницька робота кожного разу показувати, що буде у випадку, коли вас буде затримано. Не у випадку, а навіть коли вас затримують. От як на мене, був найбільш вдалий приклад, от він дійсно мені запам'ятався, це 22-й рік, це вже повномасштабка, і коли прокурора Миколаєва Викрили на тому, що він наводив вогонь російських ракет по Миколаєву, там були загиблі військові, і йому дали пожиттєве. Пожиттєве. Я вважаю, що от такі хлопці і дівчата, які затримані будуть, по-перше, ну, звісно, там, доводити їх вину, визначати міру покарання, причому так суд це буде робити, і кожен цей випадок показувати, що дивіться, от там 20 років отримав 8, в 28 вийде. Тобто його молодість, там, ну, не то, що найкращі роки, класні роки, він проведе за ґратами. І цю історію, як на мене, треба показувати, ну, коли розпочнеться шкільний процес, в школах, бо не таємниця, що активно залучають школярів до виконання ось таких брудних речей.
Але, знаєте, в цій всій простій історії я ж теж намагаюся зрозуміти, а що тих школярів, в них немає якогось, ну, не знаю, банального патріотизму або просто мозгів.
Гроші, гроші, легкі гроші і відсутність уваги, мабуть, під час літніх канікул.
Ага.
Я тільки так можу пояснити. Ще раз, можливо, там є якісь інші фактори. Ну, дивіться, давай так згадаємо, коли там у ваше дитинство ви виходили влітку, вийшов зранку, ввечері повернувся, слава Богу, живий, здоровий, не побит, нормально вже. Де ти був, що ти робив? Можливо, зараз така ж сама історія, особливо коли багато є внутрішньо переміщених людей, коли вони займаються, батьки займаються іншими справами, вони на оселі собі ремонт роблять, хоч якось життя влаштовують. Є багато родин, де батько пішов на війну, там або помер, або в полоні, або там поранений, і там матері не до цього, не до дитини, і, можливо, вона сама собі стає хазяїном, господарем, і от починаються от такі ось неприємні моменти, контакти, легкі гроші, швидко заробити без розуміння відповідальності.
Можливо, така історія. Та, пане Іване, дякуємо за розмову. Іван Ступак, військовий експерт, співробітник Служби безпеки України в 4-15 роках.
Дякую.